Привіт! Ви на каналі Квітуча Україна, мене звати Аня, і сьогодні у мене друга частина про живцювання і вкорінення живців монстери Манкі Маск, і вона ж монстера Андансоні. Що я хочу нагадати? У минулій частині цього відео, вона посиланнячко ось тут, я заживцювала свою монстеру та посадила живці вкорінюватись різними способами. Сьогодні я хочу вам показати, які ж з цих способів більш дієві, які живці монстери краще вкорінилися, для того, щоб ви могли використовувати ці методи у своєму вирощуванні цієї чудової рослинки. А зараз ми це з вами все подивимось. Я сьогодні великі живці, які вже достатньо вкорінені, хочу посадити до материнської рослини, зробити пишніший кущик. Також я хочу скоротити тотем, бо я його робила з запасом, коли у мене рослина була ще не поживцьована. А, а оскільки у мене монстерки, всі мої живці досить коротенькі, то немає сенсу зараз постійно промочувати ось цей тотем по всій довжині. Я просто його скорочу, і коли вже монстерка підросте, то нарощу знову зверху. Ну що, давайте подивимось все ж таки, який з способів вкорінення монстери кращий. А, ну, а якщо ви не підписані на канал, то сам, саме час це зробити, бо буде ще третя частина. Почну я з своєї монстери, яка мені колись прийшла в подарунок. Це не живець цієї монстери. Він у мене вже достатньо підріс, і я думаю, що час його висадити вже ось сюди до кущика, тому я почну з нього, я його витрушу зараз зі, з цього стаканчика. Ми подивимось на його корінці. Корінців тут небагато, як бачимо, наросло, але вони, в принципі, живі, біленькі і цілком можливо вже висаджувати цю рослинку у більший горщик до ось цієї монстерки. Ось дивіться, таке от коріння. Трошки я його зараз обтрушу, бо, як бачите, у мене ця монстерка сидить у лечузі. А коли ми пересаджуємо рослину з ґрунту у лечузу, нам важливо зняти всі залишки старого ґрунту. Тому зараз я потрушу, потім ще промию ці корінці перед посадкою і будемо висаджувати. Ця рослинка росла ось у такому ґрунті. Це торф з перлітом та пінопластом. Пухкенький ґрунт, але, як бачимо, не дуже багато коріння наросло. Будемо дивитись. Я думаю, що його, оцього, цього такого пензлика досить достатньо для того, щоб вона вже потім вкорінювалась далі у лечузі. Так, відкладаю його першим.
Ось сюди. Далі, наступне, що я вам хочу показати, це ось такий живець. Їх було два, якщо ви дивились попереднє відео, першу частину, то пам'ятаєте, що в мене було два живці, у яких було велике повітряне коріння. Я їх посадила у такий самий ґрунт, торф з перлітом та пінопластом, просто у такі от а, стаканчики. Але коріння тут я бачу, що воно є, воно наросло, і його, в принципі, має бути більше, ніж у попередньої монстери. І це все завдяки тому, що а, у цієї, у цього живця було повітряне коріння. Що я можу сказати? Це один з найкращих варіантів садити живець з повітряним коренем. Він набагато краще вкорінюється, потім дає розгілковані вже корінці, які здатні пити воду. І це такий варіант більш надійний. Ця монстерка дала мені ось уже новий ріст, але їй не вистачало вологості, і вона у мене цей листочок покрутила. Він не до кінця розкрутився, тут з одного боку є така підсушена частинка, але я думаю, що це нічого страшного, бо лечуза, оскільки все-таки це мінеральний ґрунт, вона віддає вологу і вгору, і коли ми садимо рослинки у лечузу, то навколо цієї рослини вологість буде вища, ніж у такому от ґрунті. Тому я зараз її дістаю, дивимось корінці. Так, ось ми бачимо, що повітряний корінь, який у мене був з самого початку, дав бокові корінці, великих раз, два, три, чотири, п'ять штук. Всі вони біленькі, підгнилих немає. Так само, як і з попередньою, я цю монстерку промию трошки і її можна вже саджати у лечузу. Якщо пам'ятаєте, в тому випуску я вам розповідала, що монстеру краще живцювати по одному вузлику, але заради експерименту лишила на цій монстері вузлика два. Тобто ось одна точка росту і ось друга точка росту. Якби я їх роз'єднала, то ось ця, ця, цей листочок зі своїм вже великим повітряним корінням так само би вкорінився, як і зараз, але тоді і ось ця брунька, ось ця точка росту теж відростила б повітряний корінець у ґрунт. Оскільки я її не відрізала, то обидва ці рости харчуються зараз з цього корінця. А що можна зробити? Можна посадити так, а можна відрізати ось цей живець без коріння і поставити його далі на вкорінення. Наступним варіантом я вам хочу показати монстеру, яка вкорінювалась у мене у, теж у торфі з перлітом, але тут перліту було набагато більше. Перед тим, як я буду діставати цю монстерку з ґрунту, я вам хочу показати результат у стаканчику. Є рости, ось молоденький листочок, раз. Також є новий ріст ось тут.
Але ми бачимо, що деякі живці у мене ось таким чином повісили свої листочки. Видно, що з корінням у них там все невдало. Оцей ґрунт, де дуже багато перліту, він досить вологоємний. Я не можу сказати, що я його там дуже-дуже часто зволожувала. Мені дуже сподобалось як варіант. Чому? Тому що я дуже не люблю останнім часом бігати з лійкою. Ну ось бачимо, перший листок, який у нас висів, жовтів і так далі, на ньому корінців немає взагалі. Це раз. Такий самий живець, який сидів ось мокренький, так само корінці не прокинулись. Це два. Живець номер три. Листок тримається, тургор є. Ось він наростив повітряний корінець, але розгілкування на корінні ще немає. І його я поверну якраз назад у цей субстрат, щоб він нарощував корінці далі. Бо з таким корінчиком можна ставити сюди у лечузу, але оскільки горщик великий і там гніт нагнітає досить велику кількість вологи, я боюсь, що такий корінчик ще може не справитись, і мені здається, що ще зарано. Тому третій відкладаю сюди. Ці два я викину, я не буду з ними возитись, нема тут що врятувати вже, ну, як бачимо, воно вже таке ніяке. Так, і два, які у мене з ростами. Зараз я їх обережно розділю і дивимось. Ось така краса. Так, ось корінець, який був повітряний, і плюс іще з точки росту пішло молоде біле коріння. Оці всі шкурки перед посадкою ми обов'язково знімаємо. Ну, чесно, от таким результатом я задоволена. Оце те, чого я очікувала взагалі від цього методу. Бачимо, що коріння досить велике, новий ріст є, і ось цей живець вже спокійно можна саджати. Це у мене четвертий і ось п'ятий. Така сама історія. Бачимо, новий рост пішов з пазухи листка ось тут. І вже є раз листочок, два листочок розкручується. Як на мене, ну теж чудовий. Дивіться, корінці. Ця монстерка так само переїде сьогодні вже сюди у горщик з лечузою. Зі стаканчика з великою кількістю перліта в ґрунті у мене вийшло три досить сильних живці. Ну і тепер найцікавіше. У цій тепличці У мене були як живці з листочками, так і живці без листочків. Ось, дивіться. Да, у мене там ще фітонія стоїть, бо їй щось було трошки посушливо, тому я її посадила туди. Ну, а зараз ми з вами дістаємо саме живці монстери. Дуже-дуже обережно я їх спробую зараз якось вийняти. І дивимось на результати. Дивіться. Подивіться на це коріння, просто клас. Фітонія причепилася теж до монстерки. Просто клас. Ну, взагалі, по-перше, це красиво, зараз завдяки оцьому білому перліту виглядає просто вау. І одразу видно, що коріння здорове, біле і ніякого загнивання, нічого немає. Подивіться. До речі, це теж живець з двома точками росту. І ми бачимо, що з обидвох, ось тут і тут, пішло коріння. Оцей живець так само можна посадити зразу так, як він є, а можна розділити і посадити як дві окремі рослинки. Вони будуть жити, оскільки кожна може живитися зі свого коріння. Так, це у мене з теплички результат номер один. Далі результат з теплички номер два. Ось такий. Теж був листочок, тут одна точка росту, два великих корінці. Якщо придивитися, то видно на цьому корінні вже маленькі-маленькі ворсинки, тобто ось це коріння, воно вже абсолютно життєздатне і е, воно досить добре п'є водичку, бо в нього вже є ось ці ворсинки, які саме за це і відповідають. А це листок старий від живця, а ось це вже пробудилась точка росту і, відповідно, вона вже починає рости. Ця монстерка так само їде вже у великий горщик. І це номер два. Ну і що тут залишилось? Так, фітонію я дістану, поки її я не прикандокала. Що тут лишилось? Лишилися у мене ось такі пагони. Живці, які були без листочків. Так само ось пішов корінчик біленький. І ось пішла вже точка росту з пробудженої бруньки, яка розміщена була у пазусі листочка, який тут колись був. Да, зараз його вже немає. Це ще піде на дорощування, бо поки листка немає, випаровувати цій рослині вологу абсолютно нічим, і, відповідно, вона може загинути у великій е, вологості ґрунті. Тому поки що відкладаю це три, потім пізніше посаджу назад. Далі, наступний теж живець без листочка. Тут у нас ми бачимо два корінці, ось один, ось другий. Є вже пробуджена точка росту. І також хочу вам показати ще. Так, щось тут таке гниє. Подивлюсь вже потім поза камерою, ось з цього боку щось загнило. Але ось тут пробудилася ще одна точка росту. На кінчику ось тут. Я подивлюсь, що тут загнилося. Можливо, я ось це взагалі відріжу і викину, а ось цей рост, що підріс вже, я буду рятувати. І так само, як і попередній, він поїде у мене назад у тепличку у перліт нарощувати листочки. Наступний, ось один корінець, ось великий другий корінець, точка росту раз і точка росту два. І так само, як і в попередньому, ось тут є засушена частинка пагінця. Я думаю, що її можна обережно якось зрізати до живої тканини, обробити, можливо, навіть фунгіцидом. І просто коли наступного разу я її назад посаджу в перліт, я оцю точку не буду заглиблювати у вологий перліт, я буду її залишати десь трошки зверху, для того, щоб вона підсихала, а не гнила. Третій. Є ще ось такий цікавий четвертий. Що ми маємо? Ось пішла точка росту номер один. Ось там знизу пішла точка росту номер два. І з цього боку теж ось пішло, ми бачимо коріння. Дивіться, покажу вам з усіх боків, і на світло, і без світла, і поближче, щоб ви могли роздивитись. Такий білий вже волохатий корінчик. А, звісно, що цей живець теж повернеться ще назад у тепличку. Я чекатиму, коли вже розкрутить він листки. Ну і давайте оцінимо, що в нас вийшло. Значить, так, це з стаканчика. Ось живець номер один, ось живець номер два і чотири живці, які не доживці. Тобто, ну, поки що вони ще малі і їх зарано садити у відкритий горщик і так далі. Що я хочу вам сказати свою думку. Ну, з приводу взагалі оцих всіх методів, мені поки що найближчий і найбільше сподобався саме ось цей тепличний у перліті. Непогано результат і у стакані з великою кількістю перліта, але ну, ось, ось цих живців штуки чотири я точно викинула. У перліті у мене було набагато більше ось цих живців, маленьких таких без листя, і деякі просто пожовтіли, я їх повиймала раніше. Мінуси були і в перліті, але результат мені подобається набагато більше. Тобто в майбутньому монстери я буду вкорінювати тільки ось таким способом. І Будемо дивитись далі вже з іншими сортами монстер. Що я зробила поза кадром, поки в мене заряджався телефон? По-перше, я зачистила ось ці живці, які з перліту, зрізала до живої тканини, продезінфікувала фунгіцидом в спреї. Майже всі були зачищені, ось тут теж видно зріз. Бо все ж таки ота підсохла тканина, вона почала було підгнівати. Причому там підгнівало воно так конкретно. Тому я їх всі зачистила, обробила, поки займалася іншими справами, вони у мене підсохли, і їх я назад повертаю у тепличку з перлітом. Це я буду робити поза кадром, бо як всаджувати оці всі штуки в перліт я показувала у першій частині. Далі живці зроблю отак, щоб вам було видно. Живці, які у мене з корінням, я промила під проточною водою і поставила у розчин фунгіциду. В принципі, я не планувала їх ставити у розчин фунгіциду, просто він у мене був, бо я сьогодні ще рятувала свою строманту. І ось що ми маємо. Дивіться. Хочу показати вам промиті, бо є все ж таки різниця. Значить, дивіться, ті, що у мене були у ґрунті з перлітом, мені вони все ж таки подобаються менше, оскільки, от, наприклад, на цьому корені я не розумію, чи він десь почав підгнівати, бо тут щось м'яке таке, таке є. Ось, дивіться, м'якеньке щось є. Чи це нормально, чи це із-за того, що він в фунгіциді стояв, що він такий м'який. Але, коротше, якщо подивитись от на коріння, яке в перліті, то тут все чітко ясно. Коріння здорове, біле, чудове, класне. В общем, ситуація така, що мені от з перлітом тема все-таки більше подобається, а ви вже робіть свої висновки самі. Тепер, що я хочу вам показати з своїм тотемом. Нижня частина е, тотема у мене підсихала, бо верхня частинка була замотана в плівку, а нижня не була. І ось цей мох, який знизу, він мені не подобається. Він почав вкриватися таким білим налітом. Це не пліснява, це в моєму випадку із-за того, що вода, якою я оприскувала тотем, вона з крану була, і ось такий результат. Тобто засолюється мох, і верхня частина виглядає ось так. Тобто ми бачимо, що мох зелений, він там живий, це те, що було під плівкою і було постійно вологе. Тому зараз я хочу розібрати цю всю конструкцію, дістати монстерки, дістати, прибрати ось цю саме нижню частину тотема і залишити тільки верхню. Так, я зараз зніму тільки частину Там, де я дістаю монстери, для того, щоб ви могли подивитися на коріння, яке у мене за два з половиною чи три місяці назад я садила, наросло тут у лечузі. А далі саму конструкцію я поза кадром зроблю, щоб вас просто не відволікати дуже довго на це відео. Тут у мене лечуза волога, тому трошки так поганенько висипається. Так, дістаю тотем з гнотом, щоб він мені не заважав. Ну і зараз спробую дістати самі монстерки. О! Дивіться, скільки коріння наросло у лечузі. Просто я в шоці, якщо чесно, бо я не очікувала такого повороту подій. Лечуза все ж таки це крута тема. Подивіться, біле, і як його багато. Коротше, мені, мені дуже подобається. Зараз я буду навіть думати, чи в той самий горщик його пхать, чи може трошки навіть більше взяти. Так, ну що, дивіться, по-перше, я розділила свої монстерки. Ось один, два і три. Подивіться на ці бороди. Садитиму я їх все ж таки у той самий горщик, в якому вони росли. Я ось помила піддончик, випрала гніт. І чому я вирішила сюди ж? Тому що, якщо ми подивимось на оці живці, у них корінці не дуже великі, і оця борода оцих дорослих монстерочок, вона буде випивати зайву вологу. І тоді тим корінцям буде легше адаптуватись. Ну, принаймні, я так думаю. Щодо мого тотему, дуже легко я зняла нижню частину, вийняла ось гніт з неї. Зараз я цей гніт просто опущу вниз, проведу в піддончик горщика, а коли захочу наростити, то тоді його витягну тут от зверху і проведу, просуну у верхню частину тотему, який буду нарощувати. Гніт, до речі, мені подобається, як працює на тотемі, тому що, в принципі, він непогано тягне воду, але не дуже високо. Дивіться, не знаю, чи вам видно там чи ні. Я завела обидва гноти, ось тут знизу вони звисають. Далі один гніт я притримую руками і засипаю на дно трошки лечузи.
Тепер всю цю конструкцію я ставлю на піддончик, ось таким чином. Залишок гноту, який я притримувала, я вкладаю ось так по колу в горщику. Почну я ось з цих, які у мене великі. Принаймні зараз спробую якось їх вкласти тут у горщику це коріння. Так. Я зараз їх просто виставлю, потім прикріплю до тотему і вже потім буду заповнювати горщик лечузою. Цей нехай так буде. І ось цей буде десь тут. Продовжую всаджувати свої монстерки. Мені треба їх посадити якось всередину таким чином, щоб вона у мене все ж таки була ближче до тотему, щоб її можна було прикріпити до цього тотему, доки нові повітряні корінці не вростуть у середину в мох. Так, з цим що? Ну, не знаю, я буду сподіватися, що воно в фунгіциді постояло і що, в принципі, якось тепер у лечузі йому буде легше. Якщо раптом побачу, що на деяких живцях жовтіє листя, що все ж таки загнивання по корінню пішло, ну, тоді буде ще одна пересадка моїх монстер. Все одно мені тут особливо поспішати нема куди, я експериментую. Ви знаєте прекрасно, що на моєму каналі дуже часто можна побачити експерименти саме. Ось той корінчик, який мені найбільше не подобається, але теж нехай. Нехай буде. Мені аби воно все влізло тепер сюди, бо якось стільки коріння в горщику, що я навіть не знаю, чи якось воно буде стояти тут чи ні, все докупи. Так, і ось цей живець я, мабуть, з цього боку ще зараз вставлю корінці і поставлю таким чином. Все є. Тепер я а, спробую це все закріпити. Кріпити я буду ось такою стрічкою. Зараз я відріжу.
Так, є. І тепер спробую якось так їх взяти докупи, щоб і коріння потім було в лечузі, і щоб при цьому можна було це все підв'язати. І ось ця. Так, зараз я це все скріплю замість своєї руки стрічкою. Так, ось таким чином закріпила. І тепер буду їх потрошку обережно підсовувати нижче, там, де мені потрібно. От видно, що тут коріння аж зверху, тому цей живець я зараз обережно опускаю вниз. Так само підтягую зараз ось цей і ось, дивіться, і ось цей. От так. Підтягнула. Дивимось далі. З цього боку можна трошки опустити нижче цей. У довгих коріння аж там всередині, то вони, в принципі, і нормальні. Тепер я досипаю сюди ґрунт, так, щоб він просипався між корінцями. Так, ну дивіться, дивіться, яка краса вийшла. Ось по колу я її обертаю. Прикріпила я доволі низько, але чому? Дивіться, бо захопити таку кількість живців було трошки важкувато, і тут деякі листки можна було б пустити під о, цією стрічкою, але вже нехай буде так. А зараз я спробую не пересушувати свою опору, для того, щоб моя монстерка відчувала вологу всередині сітки і кріпилася до них повітряними корінцями. Ось така гарненька вийшла монстерка. Те, що листя брудне, не дивіться. Сьогодні я цю монстерку полию трошки зверху, бо те коріння все ж таки мені не дає спокою. Ну, а далі, за кілька днів, я думаю, що післязавтра я вже налию живильний розчин знизу і буду спостерігати за нею далі.
Ну що, експеримент з живцюванням монстери Андансоні я вважаю досить вдалим. Ну і не менш інформативним і цікавим. Якщо вам дійсно ця інформація була корисна, обов'язково поставте вподобайку цьому відео. Це не тільки дасть мені змогу розуміти, чи вам цікаві подібні теми, а й також просуватиме україномовний контент на YouTube. А, ну а далі, як я вже сказала на початку цього відео, а, у нас буде третя частина, на якій ми подивимось, яким чином розвивається все ж таки монстера манкі на моховій опорі.
І зараз ось я трошки відійду в бік, для того, щоб ви подивилися, якою вона була до живцювання, і могли порівняти, наскільки пишніший кущик буде зараз. Всім вам дякую за увагу. З вами, як завжди, була Аня на каналі Квітуча Україна. Всіх люблю, чекаю на вас в коментарях і в чаті Телеграмі. Посилання під відео. Па-па!